Всім привіт! Мене звати Люда і вітаю вас всіх на своєму каналі Квіткова хата та інше. Сьогодні хочу вам показати орхідею, яку я замовляла собі одинадцятого лютого дві тисячі двадцять другого року. Буде одинадцятого числа два роки, як ця орхідейка знаходиться у мене. Я хочу показати цю орхідейку, чому це є парфумована фабрика, і я дуже собі сподобала просто цю орхідейку і вирішила придбати її у свою колекцію. Зараз покажу, які в неї корінчики. Це вже корінчики, які вона наростила у мене. Також є і знизу корінчики, оці корінці. Також є корінці, які є. От біля цього корінчика є ще одні корінчики, але вони не в такому аж гарному стані. Ну і вже пройшло два роки часу, як ця орхідейка у мене. І також хочу показати, як знаходиться ця орхідейка. Вона стоїть просто у мене в повітрі. От дивіться, як знаходиться її шийка. От все, що є тут, це все є зігнивше. Її корінчиків, з якими вона прийшла, немає. Все просто зігнило. Зігнило, і корінчики її стали трухляві. Трухляві, навіть от зверху є такий ще корінчик, порожній. Це є хвороба у орхідеї. Я не біолог, але розумію, що цій орхідейці потрібна допомога була. Я, довго не думаючи, тому що хворіб у рослин є дуже багато, і ти не можеш знати, бо тому що треба її вести в лабораторію, щоб дізнатися, що там у неї хворе, що їй потрібно. Але коли я бачу, коли псуються корінчики, я приймаю один метод. Мені треба відразу заблокувати цю інфекцію, яка знаходиться у корінцях, щоб корінчики не передавали інфекцію на листки. Бо якщо коріння віддадуть оту, оту всю інфекцію, яка є у ґрунті і яка є у корінцях, віддадуть листкам, тоді орхідейка раптово почне пропадати.
Я її залила три рази магнікуром, змінила її ґрунт, в якому вона була. Я не повністю її змінила її ґрунт, я просто відсипала той ґрунт, в якому вона була, вона була в корі, і я змішала кору разом з трифермон, з триферном. І я е, помішала так, щоб вона мала вологу і щоб вона могла рости, і бодай оті корінці, які в неї знаходилися, я могла би хоч бодай чуть-чуть підтримувати от листки, щоб могли тягнути ту вологу. І я додала триферну. Я її не чіпала, так вона собі і стояла, і стояла, і стояла. Потім деякий час уже прийшов, я її і топсином Емом проливала так само. І е, я зайшла цього року, вона стояла просто у мене на блюдечку. А цього року я зайшла і поставила її в кашпо. Я поставила її у подвійне кашпо, і вона мені почала швидше рости. Вона почала, дивлюся, віддавати корінчики. Не знаю, з чим пов'язано це, чи просто орхідейка, може, уже заблокувала ту інфекцію, все пропало, все зігнило. Навіть от хочу показати, є отакі порожні корінці. Я читала за е, оцю хворобу, яка відбувається у цієї орхідейки, що отак пропадають корінчики, вони стають отакі трухляві, отакі вони стають, отаке було у цієї орхідейки. Ну, якось, дякувати Богу, ця орхідейка у мене перестала гнити, відпустила свої корінчики. От вона у мене наростила один листочок, видно, який він тоненький такий, не такого аж він гарного формату, який би хотілося би він був. Другий є листочок, вже більший пішов, а уже серединка, знову він зменшився. Два листочки є, вони зменшилися. Ще те, що було у парнику, напевне, от чим їх підживлювало, і то ще, напевне, погнало листочок. А уже оці листки вже були у моїх оці чотири листки, але просто за цих два я говорю, вони вже були у моїх умовах, я нічим їх не підживлювала, не підгодовувала, абсолютно нічим, кроме чистої води.
І ця орхідея так у мене і стояла. Цього року вона мені, хоч я й хотіла її пересаджувати, подивилася, що в неї вже трошки рушилися корінці, я хотіла змінити її посадку. І вона мені видала квітоносик, і я вже перестала її чіпати. Одне, що я би хотіла, тут трошки досипати ще її ґрунту, так, щоб вона могла, щоб корінці оці прикрити її, але навіть поки що її і не хочу чіпати. Хай вона собі отак стоїть. Добре її так, хай вона отак і стоїть. Видно все, як вона стоїть. Бачите, є її стволик. Потім, як я її буду пересаджувати, мені прийдеться його обрізати, бо він уже довгий, і прийдеться обрізати то все, що отам ото чорне, ото сухе, воно все засохло. І я дуже мало поливала цю орхідею, дуже мало я поливала. Змочила триферн трошки зверху, все. І на тому було крапка. Більше вологи я не давала цій орхідейці. Ну, а сьогодні я зробила собі отакий настій. Це є цибуля, півлітри цибулі. Я одну цибулинку взяла і собі залила в півлітрову баночку, залила її такою кип'ятком, але не гарячим, не самим кип'ятком. І я хочу протерти її тільки листки сьогодні. Я візьму зараз собі соку цибулі, одну ложечку, візьму дві і візьму дві ложки води. Розведу все один до одного. От получився такий світленький, світленький такий у мене настій. Я замочую у ватний диск і орхідейку протру від хворіб, від інфекцій, так як цибуля допомагає людині, коли людина починає хворіти, і рослинам також допомагає такий настій. Цей листочок, який відпускався вже другий, то він такий був темно-темно-зеленого кольору, він навіть не мав крапу. В основному парфумована фабрика має по листках таке сіре Отаке напилення на листках має. Ця орхідейка оцей листочок видала повністю мені зеленим. Цей був більше фіолетовим таким. Видно, що орхідея мала грибковість. Стараюся так якби утирати у листки. Це розчин, який я роблю з цибулини, дуже містить багато мікроелементів для рослин. Також у цибулині дуже багато знаходиться кальцію, калію, фосфору, магнію, заліза. І це все рослині дуже потрібно. Завдяки цьому рослина дуже швидко починає відновлюватися і дуже починає гарно нарощувати все, і листки, і коріння. Цим розчином можна тільки так робити один раз на місяць. Також можна орхідейку і проливати, але я проливати не буду, тому що вона мокра, я її поливала і я її тільки оброблю листки. Так вона у мене буде оброблена тільки по листках. Такий вона має гарний баклажановий листочок. Я вставлю фотографію цієї орхідейки. І от такі у неї гарні вже пішли жирні коріння. Після того, якщо обробити такі орхідеї, які мають отакі ризоктоніози, хвороби такі мають, то обробляємо відразу фунгіцидами. Це є Топсін М, Магнікур. Дуже багато є препаратів, якими кожному підходить, хто яким любить користуватися і для себе що вибере. Люди вибирають собі для себе, кому що подобається. Ну, хотілося б пересадити, але поки що мусить бути так, як є. Тому що вона стоїть у повітрі і провітрюється, але може з одної сторони і добре, бо провітрюється повністю, а ці корінчики вже, які пішли у ґрунт, то вони вже пішли у моїх домашніх умовах, вони вже собі наростили, і орхідейка потихо відходить. За два роки часу, після того, як я її купила, вона буде оце вперше у мене цвісти. Це буде її перше цвітіння домашнє.
По своїй силі вона випустила шість бутонів, і я дуже рада. При тому, так як що в неї не було корінчиків. Саме основне, ці орхідеї, які отакі є хворі, їх бажано багато не поливати. Це є основним. Все помірно, дозовано. Краще дати підживу, підкормки, які ми хочемо дати по листку. Це саме найкраще. І листя швидше буде адаптовуватися і швидше убирати все, що ми даємо. І буде укріплятися орхідейка, вона буде випускати молоді корінці, і вона почне швидше нарощувати і корінці, і свої зелені листки. Все, що рослині необхідно. І вона потихеньку відстановиться. Отаке в мене сьогодні було відео. Хотіла вам показати цю свою орхідею, бо дивлюся, у дівчат пропадають орхідеї ці, тож думала, що вона у мене не виживе. Долию водичку, щоб керамзит мав вологу цій орхідейці віддавати. І отак залишу. Вона не буде торкатися. От ви бачите, вона, водичка досипана от скільки. І отак вона буде стояти. І посадка швидше буде просихати, бо тому що вона знаходиться у триферні. І, а триферн – це є такий компонент, який не гниє. І мені дуже подобається, бо тому що я можу за допомогою цього триферну, цього такого негниючого гарного продукту посадити орхідею і залишити її, і вона потихо почне нарощувати свої корінчики. Я дозовано поливаю триферн, змочую, оприскую його, і триферн поступово віддає ту всю вологу корінчикам, які там починають рости, які заходять у триферн, які на поверхні є, все дозовано триферн віддає корінцям. А я буду своє відео закінчувати і хочу вам всім подякувати, що ви залишаєтеся зі мною. І хочу вам побажати всім миру, Добра, достатку, здоров'я, любові. Нехай усмішка ніколи не сходить з вашого обличчя. Як би вам важко не було, завжди піднімайтеся і ідіть далі. Треба жити і творити. Ми є творці свого життя. І цінуйте ту мить, яку нам дає Господь. Нехай Він вас благословляє тільки на добро, на радість, на любов у ваших родинах, у ваших серцях. І най то добро у вас завжди проростає і най колоситься у кожному серденьку. Всіх вам благ і всім вам Божого благословіння.